Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді ось такі пусті барабанчики фірми Pawbol, дві різні моделі з відсутніми розетками та з присутніми заздалегідь розетками на шістнадцять ампер, звичайні однофазні. Ця модель B одинадцять нуль нуль, ця модель B одинадцять нуль один R S. Розпочинаємо огляд зверху вниз. Зверху гумова ручка та шнур. Для чого він потрібен? Це не щоб їх отак от таскати чи підвішувати. Це для того, щоб ви отак от ставили у спеціальний, спеціальну ручку і все. Ви пішли з ним, а він не розмотується. У цій моделі є чотири розетки змонтовані, а в цій нема. Ця модель як Лего. Збирайте, що бажаєте. У цій моделі вже чотири розетки, спеціальний фіксатор для кабелю, щоб у вас вилка не бовталася вверх-вниз. З цієї сторони ми бачимо сальничок. У нас катушка ай пі сорок чотири, тому бризк вона не боїться. Завели кабель і всередині його змонтували. Зараз ми знімемо кришку та все побачите. Далі в нас металева труба для опори. Гарно так все можна розмотати, змотати. Ця версія має такий же функціонал базовий. Розмотати, змотати. Десь п'ятдесят метрів три на півтора П В С у вас повинно влізти. Можливо більше, можливо менше. Виробник не вказує у каталозі максимальний метраж. Але такі котушки, які вони продають з кабелем, мають діапазон від двадцяти до п'ятдесяти метрів. З цієї сторони конструкції однакові. Знімемо цю кришечку і цю і подивимося, що всередині. Кришечки знімаються гвинтами, чотири штучки, хрестова викрутка і все. Знімаємо, і що ми бачимо? Все змонтовано, все красиво, тільки завести фазу і нуль. Все підписано, заземлення також є. Тут картина така ж. Через сальничок завели кабель і вивели його на кришечку. Отак от підключили, тут все гаразд, поставили, і розетки у вас будуть працювати. Чотири розетки по шістнадцять ампер кожна, але кожну на шістнадцять ампер навантажувати одночасно не рекомендую, тому що навантаження цей подовжувач з кабелем може не витримати, якщо ви там підключаєте звичайний три на півтора. Також під повною напругою Треба розмотувати. Тому що якщо не розмотаєте, індукційний ток розплавить вам все на світі. Ця модель трошки простіша. Кришка кругленька, а все, більш нічого нема. Бажаєте монтувати? Коронку вирізаєте одну, другу, третю. Може, ви тут хоч хочете щось своє доробити. Максимальна фантазія. Сальник під кабель ввод такий самий. Ось такий був огляд на пусті барабани від фірми Pawbol. Фірма Польща. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх у коментарях, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.